Два місяці тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрав сьогодні Приморський райсуд Одеси Миколі Романчуку. Відстороненого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації, нагадаю, звинувачують у хабарництві. Щоправда, Романчук може вже найближчим часом вийти на волю, якщо сплатить п'ять мільйонів двісті тисяч гривень застави. Більше інформації ми дізнаємося зараз від Сергія Осадчука. Він був на засіданні суду. Сергію, вітаю. Отже, сторони почули рішення про заставу. Якою була їх реакція?
Лідо, доброго вечора. Ну, наразі можу констатувати, що триденна судова епопея миколаївського чиновника в Одесі наразі завершена. А, два місяці арешту або застава у п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Таке рішення ухвалив суддя Приморського районного суду Юрій Кушніренко. Ну і хочу сказати, що ця сума а, в- зменшилася вчетверо від е, тієї суми, яку а, просила прокуратура, арешт або двадцять мільйонів гривень. Ну і сам підозрюваний Юрій Романчук це рішення назвав катастрофою. У вас это решение шоком все-таки было?
Конечно. Это не шок, это катастрофа.
Где будете брать деньги, если такая сумма, либо что, как будете искать?
Денег у меня нет, дети у меня денег, денег у меня нет. Я отработал сорок лет, у меня есть друзья.
Ще до того, як суддя зачитав вирок, в залі з'явилися поліціянти, які згодом одягли на Миколу Романчука кайданки. Але до цього він встиг поспілкуватися та обнятися з сином. Ну а як сприйняли судове рішення сторони судового процесу, от подивіться.
Ми подали клопотання. Клопотання розглянуто. Запобіжний захід обраний. Все.
Є право оскаржити це рішення в апеляційному порядку. Скоріше всього, я думаю, буде оскаржуватись в апеляції.
Ну, хочу сказати, що зранку Микола Романчук прийшов сюди до будівлі Приморського суду без додаткових речей. А коли на нього вдягли кайданки і повезли в СІЗО, родичі сказали, що туди підвезуть одяг. Ну і перед включенням нам вдалося поспілкуватися так неофіційно з працівниками суду. Ми, я запитав, чи встигнуть все ж таки відпустити під заставу. Вони кажуть, що навряд чи, і цю ніч йому доведеться провести в СІЗО, тому що згідно банківських, банківських розрахунків просто це не встигнуть зробити. Ну і хочу сказати, що нам ще стало відомо, що наразі першим заступником губернатора Миколаївщини Микола Романчук вже не працює. Він написав відповідну заяву і був відсторонений на час судового, судових цих, ну, судового розбора, розбору. Тож, така наразі ситуація. Лідо, отак.
Сергію, дякую. Зрозуміли тебе. Сергій Осадчук з Одеси про сьогоднішнє рішення суду щодо Миколи Романчука.